У марафоні Володимир Чепік, депутат Сумської міськради, включається до нас наживо. Мої вітання, пане Володимире.
Добрий вечір всім.
Ну, отже, буквально е, менше доби минуло, маємо інформацію про підозру. Я от що у вас хотіла уточнити. Е, що саме інкримінують, е, власне, от меру Сум, е, пану Лисенку і е, керівнику департаменту з інфраструктури міста? Як це от е, людською мовою? За що вони отримали гроші, що вони мали зробити і як до цього м, дотична чи не дотична е, виконком міської ради Сум?
Ну, вони отримали гроші, мабуть, за те, що, я вважаю, завжди отримували. Відповідно, це ж не поодинокі випадки, історія, просто задокументували іменно сьогодні. Ну, взагалі всі Суми шумлять, тому що прикордонне місце постійно під обстрілами ракет та шахедів. Там бабушки з дітьми збирають на прожектори для мобільних груп П П О, щоб захистити наше небо. А тут напряму зухвало безпосередньо сам приїздить за один і чотири мільйона. І ця ж історія давнішня, та ж фірма, ну, яка фігурує зараз в кримінальному справі, вона були ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, був поділ ринку сміття, ну, вивезення сміття. Відповідно, тоді а, і один із заступників мера голосував карткою депутатів, про це також по всій Україні казали. Відповідно, в цю фірму і взагалі наше місто Суми команда Лисенка вже доїть дев'ять років, як тільки він прийшов до влади. Але ж питання в іншому. Позавчора він стояв зі своєю командою на могилах наших побратимів, розказував, як він любить Україну і що він все віддасть на, за, на захист цієї держави та підтримує захисників. Зранку це було, покладав квіти до загиблих дівчат та хлопців, а вже ввечері на наступний день їде сам особисто, бере ці кошти. Відповідно, зухвалість і безкарність. Але ми сподіваємося, всі кажуть, що він виходить з Майдану, але Майдан його і погубить. Саме ці інституції, які створила наша держава завдяки Майдану, це НАБУ, САП. Зараз тисячі сумчан дивляться, як будуть далі ну, події розвиватися, і сподіваються, що ж те, все ж таки правда переможе, він понесе своє накарання за всі дев'ять років свого, свого, своєї, так би мовити, влади, а по факту грабування сумчан. Від вони фактично ці один і чотири мільйона – це кошти сумчан, які заплатили приватній фірмі за вивезення сміття. Тобто він в свою кишеню захотів забрати кошти сумчан. Тому я думаю, там не один епізод. Знаємо, що документували епізоди з жовтня двадцять другого року, в червні двадцять третього року передали ці матеріали в НАБУ, і в результаті в, от в жовтні двадцять третього маємо результат. Я думаю і сподіваюся, що На, якби, під час війни, коли таке місто, тим більше всі знають історію цього міста, як воно оборонялось безпосередньо громадою, без всяких чиновників, без поліції. Тому я сподіваюся, що громада все ж таки е, получить той результат від НАБУ, що дані чиновники понесуть відповідальність, як це потрібно в воюючій країні.
Ну, от, власне, випередили моє запитання щодо епізодів, бо от цей епізод, принаймні, зараз на стадії затримання і підозри, а е, є не один і далі, відповідно, стежимо. Е, скажіть, будь ласка, пане Володимире, що далі е, з містом? Тобто от мер певним, певний час буде, буде відсутній на робочому місці, буде десь в іншому місці.
Ну,
Е, як буде далі функціонувати міськрада без е, міського голови?
Ну, є декілька варіантів. Ситуація складна. Секретар Сумської міської ради зараз знаходиться також в лавах Збройних сил України. Відповідно, скоріш за все, буде переобрана секретаря, ну, скоріш за все, або призначена військово-цивільна адміністрація. Але я ж все ж таки сподіваюся, що депутати, так як місто вільне, вільне місце Суми – це завжди місце місцевого самоврядування, дійдуть згоди, і все ж таки ми виберемо достойного депутата, який займе на той період на, ну, посаду В О міського голови, і, відповідно, органи місцевого самоврядування не будуть е, так ущемлені, враховуючи е, воєнний стан. Але ж нагадаю, що саме громадськість е, така активна в місті Суми, тому для нас це важливо, щоб органи місцевого самоврядування працювали.
До речі, наскільки ефективно от, власне, працює е, Сумська міська рада, пам'ятаю, десь у травні були певні проблеми із голосуваннями. Е, питань було багато, а ухвалювалися лічені. Як зараз, наскільки ефективно, е, наскільки всі присутні в залі депутати для того, щоб ухвалювати рішення?
Е, дивіться, справа в тому, що це ж все ж таки, ну, якщо розглядати травневі події, це, то все ж таки це тож, також була свого роду гра мера. Тому він там виносив свої питання, призначав сесію, коли він захоче, не радився з депутатами фактично. Ну, у нього була така команда, команда Лисенка, вона називається, один із її фігурантів також є в кримінальній справі, це начальник департаменту інфраструктури, фактично Ж К Х міста Суми. І, ну, депутати ж теж люди, які не можуть по свістку чи по забаганкам Лисенка, ми бачили, до чого ці забаганки, зараз побачили, до чого ці забаганки потрібні були збиратися. Але, ну, з більшості з тими депутатами, які я спілкуюсь, робоча зараз Сумська міська рада, я думаю, рішення будуть ухвалюватися.
Які зараз найпроблемніші напрямки, власне, куди найбільше треба зараз спрямовувати е, сили е, депутатам у Сумах?
Ну, безпосередньо моя позиція – це на оборону безпосередньо місця, підтримку військових частин, які ведуть безпосередньо бойові дії в нашій країні. На жаль, ми бачимо, що в місті там укладеться асфальт або там косяться газони, ну явно не туди іде, не йшло фінансування. Тому я сподіваюся, що той бюджет буде направлений безпосередньо на підтримку як Т Р О, добровільчих формувань, а також і відповідно військових частин наших Збройних сил України.
Наскільки конструктивніше, на вашу думку, далі працюватиме міська рада Сум, от вже без е, мера Лисенка?
Зараз дуже важке це питання, тому що всі ж такі, ну, всі ми люди, всі на емоціях, у всіх якби своя точка зору. Ну, в принципі, всі готові приймати бюджет, навіть сьогодні, незважаючи на те, що е, мера Лисенка нема вже з, ну, на, на, у себе в кабінеті, але група щодо формування бюджету зібралася, розпорядників коштів були направлені відповідні бюджетні запити, тобто в цьому напрямку виконавчий комітет і Сумська міська рада працює. Тому робота з фотоформування бюджету точно не зупинилася. А пріоритети вже в сесійній залі депутати визначаться, і я сподіваюся, що цей пріоритет буде саме на боці оборони нашого міста і нашої держави в цілому.
Є ще одна, ще один важливий напрямок, і у кожному місті, у кожному населеному пункті він в своїх масштабах. Це відбудова після е, російських атак. Як з цим у Сумах? Е, наскільки, по-перше, є багато об'єктів такі, які потребують відбудови, ну і наскільки їх е, встигають відбудовувати?
Ну, це питання більше до виконавчих органів е, ради.
Угу.
Я знаю, що депутати ці кошти в бюджеті передбачені, відповідні кошти в бюджеті є, але як воно виконується, я вам точно зараз не відповім, но сподіваюся, що більш детально опрацюють виконавчі органи це питання.
Угу. Ну і ще, пане Володимире, про очікування у вас запитаю. От у нас дуже часто так буває, що є е, звинувачення, є затримання, є підозра, є всі необхідні процесуальні дії, іноді навіть людина і в СІЗО сидить, і доказова база виглядає досить переконливою. А рішення суду або немає, або воно е, дивне, або його затягують, або перекваліфіковують, або ще щось. Е, ваші прогнози щодо цієї справи?
Ну, враховуючи те, що Олександр Миколайович колись бігав там по лікарняним, коли його судили адміністративне правопорушення за корупцію щодо нарахування себе триста відсотків премії, і для того, щоб цей срок затягнути, щоб не понести відповідальність, він там то на лікарнянам, то не мог, не мог зв'язатися, з'явитися на суд. Я думаю, що його адвокати будуть також намагатися всіляко його виправдати, але сподіваюсь, все ж таки, я ж вже наголошував, що кажуть, от людина прийшла з Майдану. Я сподіваюся, що ті інституції, які створили після Революції Гідності, все ж таки нормально все задокументували згідно чинного законодавства, є доказова база, і такі люди, які фактично образно ходять на могили, обманюють сумчан своїми емоціями, а самі беруть хабарі, бо несуть відповідальність згідно діючого законодавства.
Дякую вам, пане Володимире, за те, що, так би мовити, по гарячих слідах цієї гарячої, цього спіймання на гарячому мера Сум включилися до нас і, зокрема, додали важливих деталей. Володимир Чепік, депутат Сумської міськради, включався до нас наживо у марафон «Незламна країна».